Наше покоління, до речі, достатньо думаюче.
Угу.
Вже в нас багато питань виникає. Не знаю, чи вони доречні.
Так, чому?
Чому? Так.
Відсутність нас один з одним, воно не заглушило почуття, а навпаки, якось їх ще більш і більше, кажуть, запалило. І тому буває за гарною інколи обгорткою криється певна небезпека. Тої інформації біблійної, яку ми маємо сьогодні, її, мабуть, не було в минулому ніколи. А це є проблема сьогоднішнього часу, якраз в тому, що люди готові зі сторони слухати багато інформації, але особисто не досліджувати і не вникати.
Ми розуміємо, що істина одна, і вона записана в Біблії. Та й амінь.
Так.
Але є різні підходи до другорядних речей. Вітаємо глядачів на каналі Першої української церкви міста Сакраменто. Сьогодні у нас особливе інтерв'ю, тому що ми будемо мати розмову з старшим пастором цієї церкви Русланом Максимовим. Вітаю вас.
Вітаю, Ліза, вітаю, дорогі глядачі.
Дякую, що ви погодились на це інтерв'ю. У мене до вас, у мене до вас є багато питань.
Приємно бути тут.
Давайте починати. Коли ви пізнали Бога?
Бога я пізнав в досить ранньому віці, мені було чотирнадцять років, коли на Бог торкнувся мого серця. Так, я народився в християнській сім'ї, мої батьки були віруючими, я виростав якби в церкві, але прийшов той момент, коли Бог по-особливо мене торкнувся. Мені було тоді чотирнадцять років, і за декілька тижнів Бог мене хрестив Святим Духом. І так почалося моє молоде життя в Христі Ісусі.
А де ви народилися?
Я народився у Львові, нас було двох в сім'ї.
А коли ви одружилися?
Одружився я не в такому ранньому віці,
Скільки вам було?
а в двадцять дев'ять. Так склалось в моєму житті. Я взагалі як відбував військову службу і думав, що дав би Бог, щоб я трошки відтягнув час одруження в плані того, щоб попрацювати, послужити, по-, поїздити, попроповідувати. Бо коли Бог мене хрестив Святим Духом, я почав проповідувати, брати мене стали запрошувати на різні зібрання. І це, це те, чим я жив, і це було такою приємністю для мене. Склалося так, що коли Бог дав відчути саме ту, яку полюбило моє серце, то їхня сім'я вже була готова на переїзд до Сполучених Штатів. Фактично вони вже майже за декілька тижнів виїжджали. Тому щось змінювати було вже неможливо. І ми так на прощання тільки погодились, віддавши всю справу в Божі руки. Якщо Богу буде вгодно, хоча відстані великі, можливості не такі тоді, як тепер, спілкування і таке інше. І як Бог в цьому влаштує, то складеться, якщо його воля. І пройшло, правда, ще три з половиною роки такого очікування, переписування листами.
О, вау! Не, ну, якби не було сумніву у вас в цей момент?
Я навпаки переконався, що, що це є Божа воля.
Вона.
Саме відсутність нас один з одним, воно не заглушило почуття, а навпаки, якось їх ще більш і більше, кажуть, запалило. І, і це для мене було певне свідчення, що саме це вірний шлях.
Скільки у вас діток зараз?
Бог нам подарував п'ятеро діток.
Знаєте, комусь може здаватися, що бути пастором – це легко. Але з якими викликами вам доводиться стикатися тут, в Сполучених Штатах?
Ну, якщо дивитися відносно праці, то Христос сказав так, що ярмо моє любе, а тягар мій легкий.
Люба.
То будь-яка праця зроблена, чи яка робиться для Господа в Його ім'я, вона, вона приємна і вона не так важка. Але паралельно з тим має свої виклики і, і певні трудні обставини ситуації. Щодо того, відносно пасторства в С Ш А, наше життя – це випробування. І є випробування важкими обставинами, переслідуванням, труднощами. А не менш легшим випробуванням є і випробування добробутом, добрим, комфортним життям. І, звичайно, що не, не, це має свої наслідки і приводить нас, людей, до того, що ну, впливає на те, що ми стаємо інакшими. Ми стаємо більш легковажнішими, можливо, більш такими свобіднішими. І це породжує певні проблеми. Проблеми породжуються і в сім'ях, між чоловіком, дружиною, між батьками і дітьми, в загальному суспільстві. Ну, і це є, це один такий нюанс. Ми живемо в такий, з однієї сторони, хороший час, модерний час, розвиток технологій. І є багато доступної інформації зі сторони, окрім церковної кафедри.
І оскільки така інформація доступна, то звичайно, що багато людей нею користуються. І не завжди можна розпізнати добре джерело чи недобре. І тому буває за гарною інколи обгорткою криється певна небезпека або якась мізерна хай доля певного, певної отрути. Ну і це теж впливає на духовний стан церкви, молоді, старших. І мова, мова теж грає певне значення, тому що ми всі виходці з України, але вже тут на місці породились наші діти, молодь, середнє покоління.
Угу.
І певні теж в тому є труднощі, щоб, як кажуть, з розумінням відноситись один до одного, вміщати один одного, підтримувати один одного, враховувати інтереси один одного. Ну, це теж певний виклик.
Який ваш найбільший страх?
Ну, не можу сказати відносно так страху, але певні переживання є. В тому, що щоб то в кількості зайнятої роботи і, і виру життя, і духовної праці не втратити такого живого єднання з Богом, реального джерела, від якого приходить сила і Боже благословення.
Що би ви сказали собі вісімнадцятирічному?
Заохочував би себе, щоб вникати в Боже Слово, чим побільше, чим поглибше, знайти місце для служіння і праці Божій церкві, якщо навіть і не визначено спеціальне яке служіння, вже щоб знати конкретно, все робити, що може рука.
А хто на вас повпливав найбільше?
Ну, в моєму житті найбільше, мабуть, повпливали на мене мої батьки, опісля служителі церкві, де я виростав, які, ну, можна сказати, дуже багато повпливали на моє життя і на моє майбутнє.
А сьогодні у вас є духовний наставник?
Сказати такого прямого духовного наставника, як такого, немає, але придивляюсь і шукаю поради в багатьох досвідчених служителів, які пройшли вже певну життєву дорогу, мають певний досвід, і мені дуже приємно цікавитись, питати і навчатися від них.
А наша церква є консервативною?
Е, так, наша церква є консервативною.
Тоді в мене до вас наступне запитання. Ми розуміємо, що істина одна і вона записана в Біблії. Та й амінь.
Так.
Але є різні підходи до другорядних речей. Чи вважаєте ви, що консервативна подача істини має більш перевагу над ліберальною, скажімо так?
Ну, я б так, в принципі, може б не сказав. Чому? Е, взагалі істина і донесення істини, воно залежить від багатьох моментів.
По-перше, що істина повинна доноситись у всій її повноті і в належній правдивому змісті, як, як належить. Це раз. А друге, що особа чи серце, чи посудина, яка доносить цю істину, вона теж повинна бути в належному стані перед Богом. Про що пише апостол Павло до Тимофія, що в Божому домі є різні посудини. І є одні на честь, і кожен, хто себе очистить, приготує, буде потрібний владиці на всяке добре діло. Тому я вважаю, що якщо є всі ці компоненти, і істина доноситься правильно, згідно Слова Божого, у всій повноті, так як апостол Павло писав, каже, я не ухилявся, щоб звіщати вам усю Божу волю. От. І навіть були такі моменти, коли апостол Павло був в темниці, і дехто з братів, написано, посмілішали і почали проповідувати, хтось каже через заздрість, хтось через із любові, хтось по інших причинах, хтось із підступом. Але, каже Павло, я цьому радію, тому що Слово Боже проповідується. Єдине, в чому я вбачаю певну небезпеку, можливо, якщо б так сказати, ну, чи ліберальне донесення, що в такій поверхневій може бути формі, легкій формі і не до кінця заглиблюючись у всю повноту істини, або відкриваючи усі грані Божої істини.
Вириваючи контексти. Угу.
Оце єдиний момент, що може таке бути. А ще апостол Павло писав, каже, що слова моєї проповіді не переконували в словах людської мудрості, а в явленні сили і духа.
Сили.
І якщо є ці компоненти присутні, то Боже Слово, яке живе і діяльне, воно спосібно робити свою роботу для, для спасіння людських душ.
Я теж, коли от читала писання, де апостол Павло каже, що я хочу передавати навіть не мудрості, не в своїй, хоча він був дуже мудрою, да, і мав велике відкриття від Бога, а настільки він пильнував над тим, щоб бути в силі духа. Для мене це так було таким відкриттям, тому що сьогодні дуже багато інформації, і навіть мене страшить та кількість інформації, кожен несе як істину, і це страшно, тому що можна заблукати.
Можна.
То в мене питання до вас, а, а як розрізняти, що це не Божа наука? Як от людині, яка, от, скажімо, ще слабка у вірі, як взагалі тут бути для простого члена церкви?
Е, ну, Слово Боже говорить так, що Божа дорога, вона дуже проста і доступна, і навіть якщо навіть неопитний піде нею, то не заблудиться.
Угу.
Е, кожен із нас має можливість через Писання, через Біблію Досягати пізнання Божої істини. І Бог своїм духом дає відкриття для кожної людини, не тільки для персонально проповідуючого, служителя і так далі. А навпаки, ми заохочуємо і просимо, щоб кожен вникав в Писання, досліджував з молитвою перед Богом, і Бог буде направляти, вести і відкривати, і буде давати певні чуття, коли людина слухає Слово Боже, і якщо десь якась деталь не буде співпадати, як в дії святих апостолів, ті церкви, які, які вникали і досліджували, чи правильно Павло говорив, чи ні. От. Тому є важливо, щоб кожен вникав, досліджував, черпав. І тоді Бог буде давати внутрішні відчуття, від внутрішні відчуття і пізнання, і розуміння. Тому що дійсно інформації сьогодні линить дуже багато. От, але недостаток є сили, яка допомагає людям цю інформацію чи це слово е, втілити в практичне життя. От, чому, чому от Бог жалівся про Ізраїля, що закон був досконалий, але він був послаблений людським тілом, тобто слабкістю людського, людської природи. І цей принцип, я вважаю, що він і в нинішній час діє. Багато такої інформації біблійної, яку ми маємо сьогодні, її, мабуть, не було в минулому ніколи. Але реальні зміни до практичного життя і духовного життя в Бозі, ну, трудно сказати, що на нинішній час вони сягають вершини порівняні того, що в минулому.
Угу. Угу.
Інформація звучить, але хотілося б, щоб ще була при тому і Божа сила, яка би впливала на, на людину, перемінювала її, давала спосібність це практично втілювати в своє щоденне, повсякденне життя.
Тобто кожній людині, яка хоче пізнати істину, насамперед важливо ем, мати оцей час з Богом, да?
Обов'язково.
Без цього ніяк.
І без цього ніяк.
Угу. І...
Без цього ніяк. А це є проблема сьогоднішнього часу якраз в тому, що люди готові зі сторони слухати багато інформації, але особисто не досліджувати і не вникати.
Угу.
І в цьому є певна теж небезпека.
Угу.
Тому варто вникати самому, і тоді, звичайно, буде і легше розрізнити і впізнати, що правильно, а що ні.
Угу. А суспільство і культура має вплив на нас?
Е, має вплив, має вплив, але чи повинна мати вплив, тут питання відкрите.
<laughs> Гаразд, ну ми давайте, приїхали ми до Америки. От е, взяти десять-двадцять років, ну тридцять візьмемо, да, наших батьків, е, прабатьків. І от якби багато з них тлумачили писання от тільки так і не інакше. Пройшли роки, і вже наше покоління, ми дивимося на це. Ну, наше покоління, до речі, достатньо думаюче.
Угу.
Вже в нас багато питань виникає. Не знаю, чи вони доречні, чому?
Так, чому?
<laughs> Да, і на них треба давати відповіді. Чи варто враховувати, скажімо, да, суспільство, час, в якому ми живемо, чи воно має вплив на тлумачення біблійних текстів?
Саня. Дякую, дуже цікаве питання. Дуже цікаве питання. Якщо так розібратися, ну, що таке культура? Ну, візьмемо три таких основних компоненти. Це мова, це традиції і це манера чи спосіб поведінки. Але є мова інша. І це наштовхує на те, що окрім культури як такої, є ще наша християнська культура. І цей аспект є дуже важливий.
Вона скрізь має бути однакова культура?
Скрізь одинаково.
Угу.
Вона має бути скрізь одинакова.
Незалежно, яка країна.
Незалежно. Незалежно. Тобто, тому що навіть культура сьогодення, культура сьогодення, скажімо, вона сьогодні через технології інтернет, вона настільки покриває весь світ, що навіть вже, ну, важко розрізнити. Ну, ще, може, якісь народи такі, що тримаються певних своїх таких твердих закономірностей. От. Але суть в чому? Що ми, як християни, покликані триматися хри... євангельської християнської культури. І якщо ми беремо термін часу, наприклад, назад, років п'ятдесят, припустимо, ну шістдесят, то різниця між культурою, як ми кажемо, того часу людей, які не знали Бога, прожив і їхнє відношення до життя і світогляду, і наша християнська євангельська культура, вони були близькими. Ну, в багатьох моментах ближче один до одного.
Ближче. Угу.
От, тому що багато таких речей вони не віталися навіть звичайним народом, тому що це було аморально в їхніх очах. Якщо так сказати, мораль на людей була на високому такому певній, ну, рівні.
Угу.
І різниця між євангельською культурою і світською в той час, вона була незначною, так сказати. Якщо ми дивимося на сьогоднішній день, коли все так змінилося під впливом технологій, і взагалі весь світ, він йде в таких, ну, трьох напрямках, я б сказав. Перший – це пониження моралі, або, як кажуть, схвалення аморальності.
Знищення, я б сказала. Угу.
Друге – це демонізація, і третє – матеріалізм, який захопив весь всесвіт. І між християнською культурою і культурою сьогоднішнього дня є дуже велика дистанція. Дуже велика дистанція. І на фоні цьому, якби, ну, Християнська культура дуже відрізняється. І тому інколи чому хочеться деколи, ну, в якійсь мірі приблизити або зблизити. От, тому що якщо брати в правильному напрямку, то великий контраст, великий контраст. Але він в загальному, згідно Євангелія, незмінний, як в ті часи, так і в сьогоднішні. Ну, наприклад, проста річ, хай молодші коріться старшим. Це абсолютно для будь-якої країни, на будь-який час воно не міняється. Або хто подивився на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб в серці своєму.
Угу.
Чи це було п'ятдесят років назад, чи це сьогодні, але євангельська культура залишається незмінною.
Тоді.
Чи варто це враховувати? <clears throat> Наскільки це варто враховувати? Ну, я б не сказав, що це належить, потрібно враховувати.
Угу.
Ну, можна враховувати такі, як ми кажемо, другорядні речі. Знаєте, як українці їдять борщ, а американці, америці бургери. <laughs> От.
Угу.
От. Хтось любить колір такий, хтось такий. Але загальний євангельський християнський стандарт, він залишається незмінний у всьому. Чи це в зовнішньому вигляді, чи це в внутрішньому служінні Богу і дотриманні євангельських істин, він залишається незмінний. Тому що Слово Боже залишається незмінним.
Угу. Істина одна.
Істина та сама на сьогоднішній день теж. А от, як на мою думку, оцей, ця контраст, оця різниця, вона чомусь, ну, багатьох нас вибиває якби з такої колії, і ми не хотіли би бути на такій дистанції.
Угу. Угу.
Хотілося б в якійсь мірі трошки-трошки зблизитися. Але в оригіналі, в оригіналі то є стандарт євангельський, який визначає християнську культуру.
Тому що є небезпека, скажімо, коли ми дуже зближаємося, є небезпека зовсім злитися. Да?
Абсолютно.
І я думаю, що легше зійти, ніж підняти. Да? Я думаю, що як і кожного служителя критикують люди. Як ви на це реагуєте?
В загальному досить спокійно. Люблю конструктивну критику. А так приймаю всяку критику, правда, аналізую опісля, роблю певні висновки, і якщо дійсно має місце реальна підстава того, що це правдиво, стараюся поправлятися.
Ви робите помилки?
На жаль, часто.
В яких питаннях ви змінили свою думку впродовж років служіння?
Е, ну, так навіть не можу дуже згадати, щоб так конкретно сказати, що була така якась, ну, глобальна, суттєва думка, яку прийшлось поміняти.
Тобто ви як наставлені, так і йдете?
В принципі, по тому, як направлений, так і тримаюся.
Угу. А як ви балансуєте між служінням і сім'єю? Як от, може, секрет?
Оце нелегке питання, це нелегке питання, але, ну, маю таке розуміння для себе, що в першу чергу є Бог, потім служіння, потім сім'я. Але суть в тому, що будь-яке служіння починається від сім'ї і досягає до краю землі.
Мгм.
То, звичайно, що приходиться чимало докладати старань і уваги для сім'ї, але вже приходиться балансувати, якщо одна сторона, чи, наприклад, сім'я йде все в порядку, то більше вділяється увага для служіння церкви. Якщо є якісь зауваження, спостереження, що потрібно вділити більше часу для сім'ї, то хочеться і стараюся зробити, тому що розумію, що крім мене в цій сфері ніхто не зробить. В інших сферах будуть інші брати-служителя, які зроблять, а вже в цій, в цьому питанні це на мені.
Церква, в якій ви є пастором, вона називається Перша українська церква.
Так.
Особливо, я думаю, ви це відчули в період війни. До вас приїхало чимало українців. А наскільки це повпливало на життя церкви?
Е, ну так, ті, хто брати, які були на початках, засновували церкву, так вони визначилися з назвою Перша українська.
Ага.
От, е, і так ми вже протягом більше тридцяти років живемо, служимо в Сполучених Штатах. Е, так, звичайно, до яка в ряди нашої церкви велося дуже багато людей, які під'їхали в зв'язку з війною, війни до Сполучених Штатів і стали членами нашої місцевої церкви. Як на мене, то ми дуже задоволені, тому що хороші люди, здібні, талановиті люди. Дехто з них дуже активно вливається в життя церкви, служить тими талантами, здібностями, якими Бог їх обдарував. Хтось, можливо, більш скромніше, непомітніше. От. Але, ну, трошки зайві нам проблеми склалися, бо мусили робити два потоки, <laughs> бо кількість людей побільшала. А, а так, ну, паралельно, як кажуть, знаєте, є приємні клопоти.
Скільки років ви є пастором цієї церкви?
Е, ну, як старший пастор, то п'ять років минуло.
Яким ви бачите майбутнє нашої церкви?
А, хороше питання. Я бачу його таким, що в церкві присутні всі покоління, від дітей і до старших. Бачу можливість, щоб підростали нові молоді проповідники, які були залучені до праці в церкві. Більш, бачу місіонерського напрямку такий, ну, рух такий в цю сторону, тому що є можливості, є потенціал, і це є важливо.
Рух.
От. Взаємна любов один між одним, така взаємна підтримка один одного.
Ну і в майбутньому, я думаю, якщо це буде так органічно, навіть і англомовно, це теж не виключено, тому що підростає нове покоління людей, які, які вже більш тут народились, виростали, і для них є ближча ця мова. Але, як на мою думку, це повинно відбутись природньо, органічно. І при умові, що одні одних вміщають, поділяють думки і з любов'ю відносяться один до одного.
Як пастор,
Ну, відкриті для того, коли будуть приходити нові люди, ми про це молимося, щоб були і покаяння нових людей, і людей зі світу, яких наших людей, українців, які приїхали, але які не знайомі з Богом, які не спасені, не церковні люди, як ми кажемо, які могли би прийти, приходити до церкви і вірувати в Христа.
зараз ми все одно більш сфокусовані на україномовну, скажімо, категорію людей.
Більш так, більш так. Хоча молодь наша, вона має можливість бути фокусована на англомовні.
Угу.
От. Але тут є теж багато нюансів, свої виклики, наскільки, як вони можуть приходити.
Свої виклики, да.
Ну, є хороші, гарні варіанти, які, в яких ми можемо проповідувати і запрошувати їх до, навіть до англомовних церков, заохочувати, направляти, тому що все-таки це їм ближче, це їм рідніше, і вони себе в тому будуть почувати більш комфортніше. Але ми теж можемо проповідувати і кликати їх.
Угу. Як пастор, що б ви не хотіли, щоб прийшло в нашу церкву сучасних технологій і реклам?
Е, ну, технології – це хороша річ, якщо в правильному напрямку їх використовувати. Це дуже хороша річ, і вона приносить багато користі. От, ну, ну, скажу тільки про одну таку небезпеку. Ми живемо зараз в такому часі, коли поширюється штучний інтелект.
Угу.
І ось є небезпека того, щоб проповіді наші не звучали <laughs> зі змісту штучного інтелекту.
Проповіді не звучали.
Оцього, якби хотілося б якось уникнути, уникнути, тобто, щоб, ну, щоб було життя, щоб ця проповідь вона проходила через серце, вимолена від Бога.
То вам треба буде перевіряти там.
О, звичайно, з долученням і сторонніх матеріалів, які би доповнили, збагатили інш, ту чи іншу інформацію, це теж не, це, ну, правильно і добре, от, але щоб ось цього уникнути.
Угу. Ні штучному інтелекту. Ні.
Ні, штучний інтелект важливий і потрібний, но, но тільки в певну міру і при певних ситуаціях.
<laughs> Але не в проповідях.
Так.
А ви любите читати?
Люблю читати.
Які книги можете порекомендувати для наших глядачів?
Люблю. Е, ну, найбільше хотів би порекомендувати Біблію. Це найкраща <laughs> книга. І найбільша книга, е, найголовніша книга.
Амінь.
Е, ну, мені особисто багато помогла і сподобалась книга Ріка Уоррена «Ціленаправлене життя». Чарльз Сперджен, його поради проповідникам дуже хороші. Ну, славно, звісно, мабуть, «П'ять мов любові».
Ага.
Ну, останню книгу, яку мені досить сподобалася, це Псалом двадцять другий «Очима, очима пастуха». Філіп Келлер. Дуже гарна і цікава, як для, для пастора, інтересна книга.
Угу. Ну і наостанок, якби це була ваша остання промова, що б ви сказали для своїх членів церкви?
Сказав би, що Бог незмінний. Він пробуває на троні. Він завжди контролює обставини нашого життя цілком і повністю.